А вы ж куплены, подзорные! Ничего кричи! Путлерские уроды! Что ты орешь вообще, дура? Что ты орешь?
І фізично, і зброєю, і кулаками Кремль б'є звідусіль у Москві. Під дверима українського посольства тамтешні браві поліцаї пакували без розбору і молодих, і літніх, кожного, хто насмілився лише натякнути на власну симпатію до України, що і Схід нині потерпає від російської гібридної допомоги. Тим часом російська допомога, кажуть, що гуманітарна, розчинилась у просторі на прикордонній і ще російській території. Слід тих білих довгомірів усією редакцією шукали наші репортери. Добрий вечір. Ми підсумовуємо блискавичні інформаційні прояви середи 13 серпня. Це спецкор на 2+2. Їхала, їхала та не доїхала. Три сотні російських білих довгомірів із гуманітаркою на Харківщину не завертали. Вони ними більше не захищаються. Вони їх просто знищують. Селище Переможне біля Луганська терористи зрівняли з землею, били із реактивних БМ-21. У Кремлі вирішили, що українське міцне їм не смакує. Українську горілку заборонили на теренах суміжної федерації. Показувати, що саме росіяни везуть у своїх величезних військових перефарбованих під гуманітарні довгомірах, Кремль не збирається. Так само, як і перевантажувати уміст на кордоні в українські фури. За таких обставин, заявили в адміністрації президента, існує три можливих сценарії розвитку подій. І чи є серед них цілком прийнятний для України, великі сумніви, ситуація, стверджують на Банковій, украй серйозна.
Російський конвой з українського боку чекали на Харківщині. На пункті перетину кордону Плетньовка техніка для перезавантаження товарів із російських траків на український транспорт. Але близько півдня МНСники згортають усю техніку і йдуть геть. В якому місці перетинатиме український кордон російський конвой, невідомо. Достеменно невідомо навіть, де зараз 280 фур та кілька десятків машин супроводу, кажуть у РНБО. З сюжету контрольованого Кремлем телеканалу «Росія-24» випливає, що заночував конвой у Воронежі. Далі збирався на Ростов.
Колонна полностью автономна, в ее состав входят, кроме непосредственно КАМАЗов с гуманитарной помощью, входят И машины связи, и топливозаправщики, и медицинские службы.
На цьому відео видно, конвой розділився. Чи означає це, що російські подарунки таємно доповнять іншими товарами? Що вантажівки намагатимуться проходити через український кордон у різних місцях, офіційно та неофіційно? Запитань багато. І зняти їх Москва не поспішає. Міністр закордонних справ Російської Федерації Лавров заявив, гуманітарка опломбована. Перезавантажувати її в українські фури на кордоні росіяни не збираються.
Мы согласились на то, чтобы на наших траках появились украинские номера во время следования по территории Украины. Согласились взять на борт этих грузовиков с гуманитарным грузом не только представителей Международного комитета Красного Креста, ОБСЕ, но и представителей украинских властей.
Як правило, вантажі доправляються в транзитну зону. Там вони перевіряються представниками Комітету Червоного Хреста, і вже потім цими ж представниками формуються колони, якими доставляються ці вантажі до місця.
Червоний Хрест досі достеменно не знає, який саме вантаж Москва спорядила до України. Росіяни прислали тільки загальний опис.
Общее представление есть, но нам нужны еще дополнительные сведения.
Продукти та ліки. Відео збору гуманітарки росіяни викладали у соцмережах, а ось це відео із військовими поруч із нібито гуманітарною допомогою Кремль навряд чи хотів би афішувати. Як і той факт, що виїхала колона із російського Алабіно, місця, де дислокована Таманська мотострілкова дивізія.
Вони би краще цих 300 камазів пустих прислали, росіяни, забрали своїх бандитів назад, і тоді не треба присилати гуманітарну допомогу.
Україна не просила допомоги у Москви. Але на українському сході, який тероризують проросійські бойовики із російською зброєю в руках, залишаються громадяни України. Саме їм має доставити гуманітарний вантаж із різних країн Червоний Хрест. Але, як пояснюють у команді президента Порошенка, якщо у пакеті міжнародної допомоги не буде подарунків від Росії, бойовики місію Червоного Хреста не пропустять взагалі. Росіяни стверджують, що окрім продовольства та ліків везуть спальні мішки, електрогенератори різних потужностей, намети. Усе це фахівці називають товарами подвійного призначення. Іншими словами, у лікарнях вони затребувані так само, як і у військових підрозділах. Після того, як росіяни відмовилися передати свою гуманітарку на українському кордоні, Київ готується до різних варіантів розвитку подій, включно із російським військовим вторгненням.
Перший. Пряме вторгнення на територію України під приводом доставки гуманітарного вантажу. Другий. Провокації з вантажем на території Харківської області з високою ймовірністю агресії з боку Росії. Третій. Допомога Луганську проходить через пункт пропуску найближчий до цього українського міста. Наші митники, прикордонники і представники ОБСЄ зможуть просканувати вантаж на російсько-українському кордоні.
Місія буде рухатися по території, яка є під контролем бойовиків, а після прибуття до Луганська розподіляти допомогу серед мирного населення буде Червоний Хрест.
Світ не забув російські гуманітарні вантажі до Грузії. У 1993-му Росія, прикриваючись гуманітарною місією, завезла до Абхазії зброю для сепаратистів. Ірина Павленок, Марія Васильєва, Андрій Барташов, Костянтин Павлов. Спецкор 2+2.
Переможне атакували з реактивних мінометів в селище під Луганськом. Терористи сьогодні майже зрівняли із землею. Кількість жертв дуже велика, стверджують джерела в оперативному командуванні «Північ». Не припиняються артилерійські та мінометні атаки бойовиків і на житлові квартали великих міст, які нині захоплені терористами. Цивільних жителів, що досі залишаються на окупованих територіях, почав випробовувати ще й голод.
Безхатченками стали понад 1000 жителів Донеччини, чиї будинки зруйнували снаряди терористів. За даними обласної адміністрації, понад 300 помешкань знищені вщент. На Луганщині кількість зруйнованих будинків іще не рахували. Але вогневі атаки на міста не припиняються. У Донецьку сьогодні обстрілювали околицю, у Ясинуватій напередодні в центрі міста згорів ринок та кілька будинків.
На третьем этаже влетел снаряд от града. И последствия вы вот видите. Мирные люди, все. Квартиры сгорели, остались без крова. Что теперь делать? Зима на носу.
Кількість установ, що працюють в окупованих містах, щодня меншає. Від сьогодні через обстріли призупинив роботу металургійний гігант Єнакіївський металургійний завод, де працює понад 7 тисяч людей. У торговців озброєні бойовики ЛНР та ДНР вимагають гроші. У містах, підконтрольних терористам, припинилися будь-які соціальні виплати. Готівку зняти нереально.
Деньги, пенсии не дают, зарплаты людям, работы нету. Ну, что остается делать? Никто за нас не заступает, никто нас не слышит.
Випробування голодом. У Горлівському психоневрологічному диспансері голодують 200 пацієнтів. Продукти не завозять, закінчується вода та ліки. Більшість медичного персоналу через постійні обстріли в місті на роботу не виходять. Ті, хто залишився, благають допомоги.
200 человек смотрят на тебя голодными глазами. Там у них нет ни света, ни газа, ни воды, еды, лекарств. Ну ничего нет. Люди просто беспомощные, брошены на произвол судьбы.
Голодують і понад 20 тисяч ув'язнених у колоніях Донеччини та Луганщини. Загратовані території періодично обстрілюють терористи. У деяких немає електрики та води. Через бойові дії держава не може перерахувати в'язницям гроші. Продуктами та ліками за можливістю допомагають волонтери. Ув'язнені змушені готувати їжу на дровах.
Учреждения не могут оплачивать счета за продукты. Даже лицам, которые освобождаются, нечего давать наличность на руки, чтобы они купили себе Ну, даже и невозможно сейчас купить билеты на ЖД и автобусный транспорт.
Дітей, викрадених терористами ЛНР і вивезених до Росії, сьогодні повернули в Україну. Вісьмох малюків, хворих на ДЦП віком до 2 років, із Луганського дитбудинку бойовики вивезли до російського Донецька 5 діб тому.
Це діти, яких абсолютно по-звірячому вивезли до території Російської Федерації без жодного медичного супроводу. Їх забрали просто з лікарні. І, по-друге, знаючи, що вони мають страшні діагнози. Це і діагнози, пов'язані з психоневрологічними розладами, це і ДЦП і так далі.
Після тривалих перемов на найвищому рівні українська сторона довела російській владі, що вивезення дітей протизаконне. Сьогодні малюків повернули в Україну і зараз везуть у безпечне місце – на Харківщину. Світлана Фечун, Донбас, Спецкор, 2+2.
Організація Об'єднаних Націй готова допомогти Україні прийняти гуманітарну допомогу. Таке під час телефонної розмови з президентом Порошенком заявив генсек ООН Пан Гі Мун. Він запропонував, щоб ООН долучилася до координації зусиль з Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Петро Порошенко таку ініціативу привітав і, крім того, попросив пан Гі Муна посприяти звільненню українського пілота Надії Савченко, яку тримають у російській в'язниці. В свою чергу, у Раді з прав людини при ООН повідомляють нині, що мають відомості про зростання вдвічі кількості жертв конфлікту на сході України. За даними організації, у зоні АТО вже загинули 2886 людей. В Україні достатньо власних коштів та продуктів, щоб надати гуманітарну допомогу цивільним жителям Донецької та Луганської областей самотужки. Така офіційна позиція Києва. Уряд уже виділяв гроші на гуманітарку для звільнених територій сходу країни. Мало того, просто зараз на спецрахунках ООН є ще 6 мільйонів доларів, призначених на придбання найнеобхіднішого. Сьогодні ж Кабмін вирішив додатково виділити ще 10 мільйонів гривень. А от зовнішню допомогу, що тепер десь блукає російською територією, заявив прем'єр Яценюк, Україна прийматиме лише від Червоного Хреста. Цю організацію уряд просить посприяти в передачі і української допомоги до територій, що їх нині контролюють терористи.
Ми, як українська держава, забезпечували і здатні забезпечити своїх громадян. Вкотре вже 270 тонн ми поставили і робимо все для того, щоб передати товари першої необхідності на відповідні території.
Із боку Луганського аеропорту вийшла колона начебто українських танків, і зараз вони прориваються до шосе в сторону Росії. Така інформація з'явилася у соціальних мережах по обіді. Офіційного підтвердження таким повідомленням на тепер не маємо, але новина виникла одразу після повідомлень про те, що так званий гуманітарний конвой збирається в'їхати в Україну з боку прикордонного пункту Ізварине. Тим часом за останню добу в зоні антитерористичної операції на сході України загинули 23 людини. Поранень зазнали більше як 6 десятків. Під Донецьком терористи розстріляли автобус, в якому їхали бійці батальйону територіальної оборони. Лідер правого сектору Дмитро Ярош заявив, що загинули 12 бійців його підрозділу.
На відео, що зняли самі ж бойовики, можна побачити щонайменше одне посвідчення члена цієї організації. Натомість у РНБО закликають партійне з військовим не змішувати.
Це люди зі складу батальйону територіальної оборони. Маю наголосити, що якщо людина йде служити у військове формування, там Збройні сили, таке інше, вони автоматично припиняють своє членство в будь-якій політичній партії. Тому казати про те, що правий сектор, тому що на сьогодні це політична сила, недоречно.
Путін приземлився у Криму вдруге від моменту окупації півострова. Оперативна і термінова нарада із членами Російської ради безпеки, яка просто тепер повинна тривати на півострові, захопленому агресорами, дивним чином збіглась у часі з наближенням до нашого кордону так званого гуманітарного конвою та обранням нового предстоятеля Української православної церкви Московського патріархату. Що означатиме для України це засідання та його можливі наслідки, стане очевидно зрозуміло вже в найближчі кілька годин. Парафіяни Української православної церкви Московського патріархату отримали сьогодні нового предстоятеля. Найвищу духовну посаду обійняв митрополит Чернівецький та Буковинський Онуфрій. При блаженнішому Володимирові він був місцеблюстителем митрополичої кафедри. І ще до виборів Онуфрія називали одним із фаворитів голосування, але казали і про його лояльність загалом до політики Московської церкви. На таємному голосуванні в трапезному храмі Києво-Печерської лаври за Онуфрія віддали свої голоси 48 єпископів із 74. До найближчої неділі Онуфрій перебуватиме у статусі обраного і названого митрополита. А вже після публічної інтронізації, запланованої на 17 серпня, стане митрополитом Київським і всієї України та водночас предстоятелем Української православної церкви Московського патріархату. Між іншим, громадянин Гундяєв, начальник Московського православного патріархату, до Києва на інтронізацію владики Онуфрія не приїде. Про це кажуть проінформовані джерела. Причина невідома. Можливо, квитків просто не вистачило на броньований персональний потяг. Можливо, на перший план вийшли питання безпеки. Так або інакше, письмове благословення 17 серпня передаватиме щойно обраному київському митрополиту митрополит Волоколамський Іларіон. Японія висловила категоричний протест Кремлю з приводу військових маневрів на Курильських островах. Армійські навчання на спірних територіях просто неприйнятні, таке дослівно заявив прем'єр-міністр країни вранішнього сонця Шінзо Абе. Росія твердить, маневри планові, а їх мета – відпрацювання елементів оборони прибережних зон за участі десантно-штурмових бригад та новітніх безпілотних розвідувальних апаратів.
北方 領土における ロシア軍の軍事 演 習は。
Багато років офіційний Токіо, нагадаю, сподівається дипломатичним шляхом вирішити територіальне питання з Москвою навколо чотирьох островів Курильського пасма. Японія вважає їх власними північними територіями. Саме через неузгодженість з цього приводу донині між Росією та Японією не підписаний мирний договір ще після закінчення Другої світової війни. Він сам ледь не загинув, але врятував цілий екіпаж українського бронетранспортера. Під час одного з боїв у Лисичанську вінничанин Владислав Кузнєцов ціною тяжких поранень зберіг життя сімом товаришам. Сам десантник залишився без рук. У люк бронетранспортера бойовики закинули гранату. Владислав за лічені секунди зумів її викинути з БТРа. Орденом за мужність його не нагородили. Утім, поранений солдат і сам себе героєм не вважає. Єдине, чого він нині потребує, так це протезу руки. Про героя, який залишився за кадром фронтових зведень, Анна Тітовська.
Від загибелі екіпажу БТРу відділяли секунди, пригадує Владислав Кузнєцов. Гранату, що залетіла в бойову машину, він помітив першим і викинув миттєво.
Спочатку був перший рефлекс випригнути, але потім дивлюсь, по-перше, екіпаж в машині сидить, по-друге, дивлюсь, окопи попереду. Ну, так що я швидко <laughs> вирішив її викинути.
Сталося це на околиці Лисичанська. Десантники йшли у наступ, але опинились у пастці. У той момент, як один із бійців застрибував у бронетранспортер, слідом за ним в машину залетіла і граната. Вона вибухнула відразу, як Владислав Кузнєцов викинув її за люк бронетранспортера. Артем Вишемірський сидів поруч із рятівником. Йому осколком теж поранило руку.
Сам взрыв відбувся вже не всередині БТР, а снаружи. Просто часть осколка пошла. Ну, то есть, якщо б не викинув, то було б похуже. Якщо б він не крикнув, то есть, не розвернувся, то пішло б все на лице, шию, грудну, на грудь.
Владислав Кузнєцов врятував сімох товаришів, але постраждав сам.
Він був повністю в зеленці, тільки на очі світилися, і все, і посмішка. Це саме <laughs> приємно, що була посмішка. Ноги в бінтах, гіпсах.
У десантника ампутована рука і рани від осколків.
Отримав мінно-вибухову травму біля міста Лисичанськ з травматичним відривом першого та п'ятого пальців правої кисті на рівні зап'ясного суглобу, множинні осколкові сліпі поранення правої гомілки з пошкодженням великої підшкірної вени.
Я її викинув, виходить, але руку не встиг забрати, от і трохи постраждав те саме. І цієї, да, гранати вистачило, щоб, я думаю, більшість екіпажу постраждала б від неї. То Ну, осколками посікло б, певно. По-любому би всіх контузило.
Владислав Кузнєцов для вінничан тепер справжній герой. Волонтери вже почали збирати гроші йому на протез. 75 тисяч доларів у його малозабезпеченій родині із Жмеринки немає.
Він спас багато хлопців, які були з ним. Ми ним пишаємось.
Попереду у героїчного десантника щонайменше 2 місяці лікування, потім протезування. Сам він шкодує, що вже не зможе повернутися до товаришів на Донбас. Анна Тітовська та Микола Назаренко, Вінниця, Спецкор, 2+2.
Засновник волонтерського руху «Крила Фенікса» Юрій Бірюков став радником президента України. Українським бійцям він відомий від самого початку російського терористичного вторгнення в Україну. Він допомагав українцям на передовій. І Бірюков один із найвідоміших волонтерів у колі активістів-однодумців. На рахунки його фонду небайдужі люди перерахували вже кілька мільйонів гривень, а волонтери відправили до зони АТО сотні тонн допомоги. Одна з основних бригад, яка перебуває, так би мовити, під крилом Фенікса, Миколаївська 79-та десантна. Саме її бійцям Юрій Бірюков активно допомагав пробиватися з оточення на Луганщині. В Україні сьогодні провели в останню путь сімох героїв. Із загиблими бійцями, що віддали власне життя за мир в Україні, прощалися поблизу Києва та на Рівненщині. Це і військовослужбовці, і добровольці, які пішли захищати рідну землю.
Миколу Березового, чоловіка відомої журналістки Тетяни Чорновол, ховають у Борисполі на Київщині, поруч із загиблими під час Другої світової. Чоловік пішов добровольцем служити в батальйон «Азов». Він загинув під Іловайськом у неділю від снайперської кулі, рятуючи товариша.
Зробив собі перев'язку сам, махнув рукою, щоб не підходили, і просто лежав, не подаючи жодного звуку. Лежав як герой.
Друзі, які були з ним у бою, кажуть, це був зразковий командир, за яким можна було йти у будь-яке пекло. Дружина Тетяна Чорновол до останнього тримається мужньо. Вона залишилася з двома дітьми.
Я дуже вас прошу, згадайте його, коли будете звільняти Горлівку. Він мріяв про це.
Рівненщина. Тут прощаються одразу з трьома героями. У селі Красилів поховали загиблого в зоні АТО Олександра Суліцького. Чоловік служив у батальйоні «Горинь». Загинув від розриву гранати, коли рятував своїх побратимів. Йому було 35, і він сам виховував доньку. 13-річна дівчина залишилася сиротою. В останню путь провели сьогодні й Олега Тарасюка. Член правого сектору, врятував трьох друзів, але сам загинув.
У нього навіть на автоматі на рожку є таке емблема була, а я на морі. От. Завжди для нього війна була як Без страху.
В Олега залишилася дружина, двоє дітей та двоє онуків. До Рівного привезли і тіло підполковника Віктора Новіцького. Офіцер оперативного командування «Північ» загинув під час АТО, рятуючи життя солдата. Київщина – база Національної гвардії. Тут попрощалися сьогодні з трьома військовослужбовцями з батальйону «Донбас» – з полковником Нацгвардії Юрієм Бойком та рядовими Романом Мотичаком та Юрієм Литвинським.
Я кажу: "Юра, за скільки років ми прожили, ти всі свої виконання, обіцяння виконував. Виконай одне обіцяння. Повернись". Я вам обіцяю, я повернусь. Єдину обіцянку він мені не виконав. Єдину, він не повернувся живим.
Вони загинули 10 серпня під Іловайськом під час зіткнення з бойовиками. Розміновували міст, але потрапили в засідку снайперів. Тіло ще одного військовослужбовця викрили терористи.
Граната упала буквально полуметра от меня, оторвала два пальца. Нам не оказывали должную медицинскую помощь. Если бы в течение 2 часов бы трех нам мне бы могли бы восстановить мои пальцы.
Лікарі батальйону «Донбас» теж прийшли на прощання. Кажуть, їхніх бійців можна було врятувати, якби були належно обладнані реанімобілі.
Оборудование, которое оказывает непосредственно, можно оказать помощь на месте, на поле боя, его практически нет. А то, что есть, оно устаревшее.
Полковника Бойка і добровольця Литвинського поховають у Києві. Романа вдома, на Львівщині.
Довгий шлях додому, до Львова, нарешті повернулися бійці 24-ї механізованої бригади. Тієї самої, яка зазнала величезних втрат, встояла у нескінченній кількості бойових зіткнень, але змогла вирватися із блокади під Зеленопіллям. Це останні військові, які повернулися із так званого Ізваринського котла. Канікули бійців будуть нетривалими, лише 7 днів. Разом із сотнями героїв, разом із сотнями українців, вибачте, героїв у Львові зустрічав і наш Степан Грицюк.
Квіти, повітряні кульки і сині-жовті стяги. Хоча далеко за опівніч, але просто вздовж траси при в'їзді до Львова на уже легендарну 24-ту бригаду чекають сотні людей.
В такий час, я думаю, що кожен має не спати і зустрічати їх сьогодні. У нас всі рідні, ми всі одна сім'я єдина. Ми прості, звичайні львів'яни.
Схвильовані обличчя родичів військових відразу помітні. Своїх хлопців вони не бачили більше 3 місяців. Пильно вдивляються в кожен автобус, що проїжджає повз, разом з дорослими діти. Деякі заснули просто на руках.
Переживаємо, радіємо, що вони повернулися.
І ось пів на другу ночі, перший з довгоочікуваних автобусів з бійцями, відразу лунає марш військового оркестру.
Сліз ніхто не соромиться.
Я би не сказав, що ми герої. Тут ніхто з нас не каже, що ми герої. Ми просто робили роботу, яку потрібно зробити. Захищали Україну. Ми не герої, ми просто то хтось має зробити.
Бійці розчулені після того, як тримали позиції під нищівним обстрілом з боку терористів та російського кордону, їх зустрічають як героїв.
Дякувати Богу, ми пережили це. Господь був просто поруч. Більше нічого, крім Господньої сили.
Були моменти, коли здавалося, просто так рукою накрив і захистив.
Бо інакше то, що більше нічого так не могло захистити, як тільки іменно. Ніяка броня, тільки Господня сила.
Загалом сьогодні вночі до Львова повернулося 450 бійців 24-ї бригади. Автобуси з ними у місто прибували до самого ранку. Хлопці, повертаючись із зони бойових дій своїм рідним, теж везли подарунки. Ось цій дівчині солдат дарує квіти соняха і чотирилапу гільзу.
Він був з нами на Довжанському, він був, я його знайшов на Волновасі. В Зеленопіллі був, де він тільки не був.
Після відпустки бійці повернуться у місце своєї постійної дислокації – військову частину Яворова. Чи поїдуть знову у зону бойових дій, поки що не знають. Кажуть, це залежить від командування. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львів, Спецкор, 2+2.
Росіян позбавлять українського алкоголю. З 15 серпня ввезення горілки та пива трьох українських компаній Росспоживнагляд заборонив. Кажуть, бо під час їхнього дослідження українського алкоголю неодноразово виявляли порушення вимог власного законодавства в галузі порушення прав споживачів. Помилки, переконують росіяни, бути не може, бо, мовляв, зразки аналізували лабораторні центри, які мають і російську, і міжнародну акредитації. Він, власне, як і співає, не прогнувся під мінливий світ Путіна і приїхав на власні очі переконатися, що коїться в Україні. Культовий російський співак Андрій Макаревич відвідав Слов'янськ та Семенівку, де ще нещодавно точилися запеклі бої. А ще дав концерт для біженців із зони АТО, просто неподалік передової, в одному з пансіонатів Святогірська.
Після проходження митного та прикордонного контролів Макаревич ступає на українську землю на горі Кременець в Ізюмі і радіє, поки слідів війни не побачив.
Харьков поразил, потому что я полагал, что все-таки, ну, какие-то маленькие следы того, что рядом идет война, я увижу. Но их не увидел.
Співак говорить, відвідати Донеччину вирішив, аби побачити все на власні очі.
Вообще надо стараться всегда получать информацию своими глазами. И потом приехать к беженцам в лагерь, их поддержать. Это, по-моему, дело хорошее.
Перша зупинка – головна площа нині мирного Слов'янська. Нечисленні перехожі шукають нагоди сфотографуватись із зіркою.
Легенда вообще нашей юности. Мы гордимся, <laughs> что он приехал к нам, радуемся этому.
Далі Семенівка, зруйновані снарядами будинки, Макаревич оглядає з вікна авто. Виходить перед підірваним мостом через річку. Наслідки нещодавньої війни його приголомшують.
Вот это ужасно. Дай бог, чтобы это все быстрее кончилось.
У санаторії, де живуть біженці, нині опального в Росії Макаревича зустрічають як рідного. І нехай концерт не тривалий через брак часу, радощі від знайомих із дитинства пісень люди не приховують.
Они всегда были актуальны и актуальными будут.
Щоб Макаревич зміг заспівати для біженців, доклали зусиль два благодійних українських фонди. На перший погляд, нелегкий проєкт, розповідає очільник одного з них, реалізувати вдалося легко, переважно у питаннях безпеки.
Как только мы говорили, что Макаревич приезжает, ну, все просто были готовы сразу делать все, что угодно для того, чтобы этот визит состоялся.
Еще не все разрешено, еще не все погасли краски дня, и еще не и вот меня. Я получил колоссальную энергию от людей, которые собрались, от детей, которые собрались. Порадовался за то, что они живы и что в них есть будущее. И я с каким-то очень хорошим чувством поеду обратно.
Макаревич поїде, щоби повернутись, адже на осінь у нього заплановане турне містами України. Фронтмен «Машини часу» дуже сподівається, що коли повернеться, на Донбасі буде мир. Андрій Барташов, Сергій Алєксєєв, Донеччина, Спецкор 2+2.
Той рокер людина досвідчена і точно знає, про що співає. Співає, що варто йти вперед, кохати і робити справу себе, на потім не залишаючи. На тому пропоную і зосередитись. Зустріч буде на 2+2, наступна інформаційна о 18:30 четверга. Тоді й побачимось, сподіваюсь.